Вітання з Коломиї. Сьогодні ми привезли першу частину основ для сіток від фонду Порошенка для волонтерського центру «Нескорена нація» в Коломиї. Дані волонтери вже сплели не одну тисячу сіток, за моєю інформацією, тому низький уклін і велика подяка таким волонтерам, які на третій рік повномасштабної війни не зупиняються, плетуть, волонтерять, допомагають, донатять. Слава Україні!
Сьогодні ми отримали основу на маскувальні сітки. Щиро дякуємо фонду Петра Олексійовича Порошенка, тому що це захист для наших захисників. Ми плетемо в день десять-дванадцять сіток. Це є дуже багато, тому нам основ треба також дуже багато. Ми дякуємо за це, але чекаємо в майбутньому на більше, тому що ми робимо дуже якісно, дуже скоро і дуже багато.